Тисячі абонентів без світла. Росіяни атакували критичну інфраструктуру у Чернігові та Ніжині. Повторні випадки ударів по рятувальникам на Чернігівщині, а студенти та викладачі Прилуцького педагогічного коледжу бастують проти новопризначеної керівниці. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. В день 25 вересня війська РФ атакували об'єкти критичної інфраструктури Чернігова ударними безпілотниками. Перші вибухи пролунали після 14-ї години дня, а в деяких районах міста зникла електрика та вода. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, на місці ударів зайнялася пожежа, жертв серед людей не було. За інформацією Чернігівобленерго, внаслідок ударів без електропостачання залишилося понад 29 тисяч споживачів міста та частково Чернігівського району. Чернігівводоканал рекомендував людям зробити запаси питної води. Також внесли зміни до роботи електротранспорту.
Після другого вибуху геть зовсім пропало світло. Ой, тяжко. Пропало світло, збігала в школу, дитину забрала. Уже потім, коли старша додому прибігла, давай воду відкривати, бо думаю, там хоч набрати води, бо написали в телеграм-каналі, що запасайтеся водою. Вода вже ледь-ледь-ледь набирається.
Як перший раз жахнуло, так і спочатку просто мигнуло, а потім зникло світло повністю.
Бах, чули і все. Просто бах. Вода є, а світла нема. Ну, це вже люди в нас набирають воду, так чутно, що вода вже напор не такої води.
Вибухнуло і через 5 хвилин, значить, пропало світло. Нема світла, не працює світло. Якщо неізвісно, коли буде світло. Баклажки набираємо на всякий пожарний.
Російські безпілотники атакували Чернігів і 26 вересня. В місті були перебої з електрикою та водопостачанням. У зв'язку з цим зріс попит на генератори. Про це Суспільному розповів продавець-консультант одного з магазинів будівельних матеріалів та обладнання. За його словами, наразі у них вже забронювали два генератори, люди стали активніше цікавитись цим.
Вчора приходили і сьогодні. До цього, до прильотів не було такого попиту. Наразі на інших магазинах також підріс попит, спілкувалися. Наразі також було закуплено додатково.
Вже четвертий рік. Вже давно є зарядна станція, декілька павербанків, багато зарядів, ну, води, я навіть не знаю, скільки літрів. Ну, тобто вже запаси консерви, вже, ну, як готові до всього.
Ніжин вранці 25 вересня зазнав чергової атаки російськими безпілотниками. Внаслідок влучань пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. 30 тисяч абонентів були без електроенергії. Про це Суспільному повідомив міський голова Олександр Кодола. Місцевий бізнес працював без електрики або на генераторах.
Працюємо ми без генераторів, клієнтів ми приймаємо, працюємо ми з лампами, записи залишаємо на своїх місцях на той самий час.
Хоч електрики нема, але магазин все одно працює. Карткою не можна розрахуватись, бо немає світла. Тільки за готівку. Зараз ми використовуємо не електронні віса, а звичайні. Щоб холодильник не розмерзся, ми його накрили ковдрою.
Протягом тижня тактику подвійного удару на Чернігівщині росіяни застосовували тричі, розповіла речниця головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. Один рятувальник загинув, 8 зазнали поранень. 20 вересня росіяни атакували рятувальників, коли ті гасили пожежу після прильоту по об'єкту критичної інфраструктури. Роман Лисун, начальник караулу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини Бахмача, був найближче до епіцентру вибуху. Ударною хвилею його відкинуло у водойму. З екіпіруванням вагою більше 20 кілограмів чоловік вибирався до берегу.
Коли я повернув голову, я помітив, як на мене наближається шахед. Ви хочете запитати, чи це було страшно? Так, це дуже страшно. Ми почали вже тушити все, ну, пройшло кілька хвилин, ну, 10, можливо, 15, і відбувся повторний обстріл. Із-за звуку самого горіння, стволів, автомобілів, ми не могли чути наближення шахеда. А я почув крики колег, повернувся, і коли я вже побачив, він до нас наближається. І відбувся вибух, ударна хвиля, вода, біль, страх, незрозуміння, що коїться, і колеги, швидка, все, що в пам'яті залишилося.
5100 гривень штрафу за загиблого кота. У Чернігові матір однієї з малолітніх дівчат, які 31 липня скинули безпритульного кота з 9-го поверху, притягнули до адміністративної відповідальності. Таке рішення ухвалив Деснянський районний суд 29 серпня. За словами керівниці ветеринарного центру «Крок до тварин» Тетяни Діденко, у їхньому закладі робили розтин коту та виявили гематому, що може свідчити про те, що він зазнав удару перед загиблею.
Кіт стрибнув на те вікно, вони його ловили. І моя дитина каже, що він мене став кусати, я його відштовхнула, я не думала, що він впаде. Каже, Софія потім прийшла, теж стала його ловити, ну, вдвох, і кіт впав.
Була виявлена, був удар додатковий, Але ми ж не можемо, ми не були свідками подій, і тому ми не можемо стверджувати, цей удар міг бути отриманий як в процесі, коли тварину скидали, тобто, що це був удар зчинений, так само вона могла об щось, об якийсь там парапет, балкон, ну, чи там козирьок, да, вдаритись і через це отриматись, тому що у нього була травма з іншого боку, не з того боку, не, ну, от як, не так, як він упав. Тобто це говорить, що був іще один удар.
Близько сотні студентів в четвертий день не відвідують навчання, а один із викладачів оголосив п'ятиденне голодування. Так, на призначення нової керівниці відреагувала частина колективу та студентства Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу на Чернігівщині. Як розповів Суспільному голова профспілкового комітету Олександр Нечай, 19 вересня стало відомо, що попередня виконувачка обов'язків директорки йде з посади. А 22 вересня начальник обласного управління освіти представив нову очільницю Вікторію Дронь, яка до цього працювала в агротехнічному коледжі.
Об нас просто витерли взуття. Я як себе поважаю, все-таки в мене вже вік такий передпенсійний, і я б не пробачив собі, якщо б я не вів таку, як кажуть, дискусію. Я проти кандидатури з іншого навчального закладу, я за те, щоб був тільки наш. Я запропонував кандидатуру. Олександр Іванович Нечай.
Колектив обурився. В чому? Вона нам нічого не сказала, перш за все. Розмови про її те, що вона не хотіла бути виконуючи обов'язки, були. Заяви її ніхто не бачив. Що в неї за думки, ми теж нічого не знали.
Я не прийшла когось звільняти чи, як говорять, притягнути сюди кумівство і так далі. Ні, це не в моїх правилах. Робота для мене є робота.
Привіз 10 автівок, три з яких передав військовим з Чернігівщини. 77-річний бельгійський граф Рено де Кархове у Чернігові вдруге. У грудні 2024 року він передавав бійцям пікап та швидку. Рено де Кархове захоплюється псом Патроном і розповів, що саме через його популярність в Бельгії він зацікавився Україною.
I'm 77.
Мені зараз 77 років. 50 років тому я сам служив в армії, і тому я розумію, що відбувається зараз на війні в Україні. В Україні я був 18 разів. Мене дуже вражають українські військові.
Two other cars are going to the unit.
Дві машини будуть передані військовому з Бельгії, який служить в українській армії, і ми намагаємось підтримувати його як можемо.
Вперше вони приїхали в Україну у 23-му році. Бо воно ж таки кортеж, ви бачите такі наліпки НАФО, це така іронічна інтернет-спільнота. І вони побачили, що крім того, що вони можуть підтримувати інформаційний інтерес до України, вони можуть допомагати напряму, практично нашим хлопцям на лінії на фронті.
Автівка це сьогодні є, завтра її немає. І це велика зараз проблема в ЗСУ. Благодаря цим людям ЗСУ, можливо, і тримається тільки на таких людях. Ця автівка, цей Volkswagen буде використовуватись при евакуації поранених та загиблих.
Костянтинівська напрямок, Часів Яр.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.